Вітаю вас, любі малята! Я розмовляю українською, а ти? Мова не лише засіб спілкування, це національна гідність і колорит. Мова – це безцінний скарб народу, його мудрість. Українська мова – одна з найрозвиненіших і наймилозвучніших у світі. Ще змалечку в словах рідної мови людина відкриває для себе великий і чарівний світ життя. Рідне слово найкраще, бо саме воно супроводжує наші найдорожчі спогади. Рідна мова – невід'ємна частина нашого існування. Нею ми передаємо свої найпотаємніші почуття та переживання. Ми діти українські, ми всі діти українські, український славний рід. Дбаймо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ. Все, що рідне, хай нам буде, найдорожче і святе, рідна віра, рідна мова, рідний край нам над усе. Присягаєм край наш рідний над усе любити, рідний народ шанувати і для нього жити. Дослідження слів «батьки» і «батьківщина». Батьківщина – хліб і сіль, батьківщина – втіха й біль, батьківщина – батько й мати і поріг рідної хати. Батько, батьки, батьківська хата, земля батьків, батьківщина. Любов до батьківщини починається від любові до батьків. Вітаючись, доречно вживати такі слова. Доброго ранку, доброго дня, добрий вечір, привіт, вітаю тебе, здоровенькі були, з приїздом, зі святом, з Великоднем, з Різдвом Христовим, з Новим роком, з днем народження. Дуже радий, рада вас бачити. Ласкаво просимо, заходьте, будь ласка. Моє шанування, доброго здоров'я, як ся маєте? Боже, помагай! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! А прощаючись, говоримо так. До побачення, до нової зустрічі, до наступної зустрічі. Бувайте здорові! На все добре! Бувай здоровий! Радий був зустрічі! Буду рада, радий зустріти вас знову. Щасливої дороги у добру путь. На добраніч, добраніч. А вибачення передаються такими словами. Вибачте, вибачте, будь ласка. Вибачте, я ненароком. Перепрошую. Даруйте, будь ласка. А звертаються українці так. Дорогі друзі, шановні друзі, дорогий друже, дорога подруга, пане добродію, пані добродійко, панове, любі батьки. А подяку висловлюють так.
Красно дякую, дякую, дякую за допомогу, дякую за добре слово. Щиро дякую. Спасибі, спасибі вам за добре слово. Дуже вам вдячний, вдячна. Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди всі, за нашу Україну, щоб батьківщина у дітей була. Любіть свою мову, цінуйте, і все буде добре. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Миру нам усім!